Дев'ять нових автомобілів отримав обласний центр екстреної меддопомоги. Деякі закупили за кошти благодійних організацій, інші передали з-за кордону. Вартість такого підсилення для швидкої близько двадцяти мільйонів гривень. Ключі від нових автівок особисто медикам вручили представники МОЗ, ВООЗ, обласної та місцевої влади.
Два автомобіля класу С – це реанімація, які закуплені за фондом Юнайтед двадцять чотири першої леді Олени Зеленської. Два автомобіля, які закуплені за рахунок іноземних партнерів, це два автомобіля «Мерседес» і п'ять автомобілів, які закуплені Всесвітньою організацією охорони здоров'я.
Такі автівки допоможуть екстреній допомозі рятувати не лише черкащан. Водій швидкої Олег розповідає, разом з медиками двічі їздив на деокуповані території. Найбільша проблема там – дістатися до хворого. Ці ж автівки є всюди прохідні.
Дороги дуже складні, не те слово. Їдеш прямо, в прямому смислі слова, між осколками, між розірвані вони чи не розірвані, бо я знаю, як воно. Але дуже багато і дороги складні. Оці машини, це вони, ну, не, не, нічим їх не заміниш, це дуже хороші машини.
З проблемами на дорогах зіткалися й у рідній місцевості, розповідає фельдшер Золотоніської швидкої.
Бувало, застрявало, то визивали на себе другу машину, щоб дістати швидку. А так, цієї машини буде більша прохідність, так що, можливо, будуть менше таких випадків.
Троє отриманих автомобілів залишаться у Черкасах. Інші підсилять роботу Смілянської, Лівобережної та Уманської станції. Вони мають усе необхідне, тож готові відразу стати до роботи.
Там є апарат А З Д, це зовнішній дефібрилятор автоматичний, є кисень, є травматична укладка, є відсмоктувач. Ну, то, то есть надати першу допомогу невідкладну буде чим.
Медики розповідають, ці авто – це важлива допомога для них, бо ж допоможуть дістатися до хворого навіть по бездоріжжю. Глибокі калюжі, бруд їм не завадять на шляху до порятунку.